Добрий день всім! Сьогодні поговоримо, як підтримати, зберегти свій зір натуральною продукцією. А це можливо. Друзі, ми з вами натуральні. Натуральне для нас найближче. Синтетика нам буде шкодити. Тому раджу. І ось що я сьогодні пораджу. Так? Натуральна продукція – це найкраще, що може бути для нашого організму. Щоб піклуватися про свій зір, важливо перше, звичайно, відвідувати лікаря-офтальмолога. Друге, це от зараз навіть вже літо, почалось літо, носити сонцезахисні окуляри. Третє, дотримуватися, звичайно, здорового способу життя, вживати продукти, які корисні для зору, вони з вітаміном А, да, дуже потрібні для нас. І я ще буду говорити сьогодні, ще що дуже важливо. Продукти багаті на вітаміни і антиоксиданти. Важливо також зменшити навантаження на очі під час роботи за гаджетами, за комп'ютерами, за телефонами навіть, і робити собі перерви. І от знаєте, це в загальному. А зараз будемо от іти далі. І я в кінці вже цього відео я вам пораджу, що найкраще, що пила я, що п'ють мої партнери, як підтримують, що радять нам лікарі. І, звичайно ж, не забувайте піклуватися про своє здоров'я, про свої очі. Підготувала для вас кілька практичних порад, які допоможуть вам подбати про свій зір. Перше – це проходьте профілактичні огляди у лікаря. І от це допоможе, звичайно, впевнитися, бо чи не погіршився зір. По-друге, чимало захворювань зору, от, наприклад, навіть глаукома або діабетична ретинопатія, вона, от це пошкодження сітківки ока. Тобто людина може навіть не знати, що в неї вже йде ця проблема, і вона може ускладнитися. Тому варто вчасно цим зайнятися, виявити ці небезпечні для нашого зору, для вашого зору захворювання можна під час навіть профілактичного огляду. Наступне – це, звичайно, харчування, правильне харчування. Те, що ви їсте, впливає і на зір також. Ми думаємо тільки на шлунок, там, чи підшлункову, чи печінку, нирки. Ні, на зір також. Ви, напевно, вже чули про користь моркви для очей, так? А це ще й гемоглобін також, так? Але й не лише моркви. Харчування дуже от багате фруктами, овочами допоможе зберегти зір, да? Здоровий зір якнайдовше. А ще дослідники також радять вживати рибу і взагалі от продукти, да, які багаті на омега-жирами.
Слідкуйте за вагою, це дуже важливо. На жаль, раніше, ну, це мене також торкнулося, ніхто мені цього не говорив. Але ж це надмірна вага чи навіть ожиріння, вони підвищують свою чергу, можуть призвести до захворювань очей і навіть втрати зору зовсім. Звичайно, так як я вже сьогодні зазначала з самого початку, це не забувайте про сонцезахисні окуляри. В сонячні дні, так як зараз, от вже літо почалось, від ультрафіолетового проміння потрібно захищатися. І при виборі окулярів обов'язково звертайте увагу на якісь, ну, от, оптична система, да? Тобто не просто, це має бути правильні окуляри, да? Якісні окуляри. І на лінзах повинно бути маркування, що свідчить про рівень захисту очей від УФ-променів. А сонцезахисні окуляри найкраще купувати в спеціалізованих магазинах, да, і після консультації з лікарем також. Давайте відпочинок очам. Це наступне. Якщо ви проводите дуже багато часу за комп'ютерами, гаджетами, за от довгий, да, час і очі втомлюються, то пропоную таку вправу 20-20-20. Що ж це за вправа така? Кожні 20 хвилин переводьте погляд на 20 метрів вдалину, на 20 секунд всього. Ця коротка вправа допоможе зменшити напругу ваших і моїх очей. Також, що ж відновлює зір? Як допомогти своєму зору? Що відновлює зір? От зараз трошки цих порад. Для підтримки і відновлення зору важливо вживати, звичайно, їжу, яка корисна вітамінами, антиоксидантами, дуже корисна їжа. Да, і багата от на вітамін А, як я вже сьогодні говорила, відновлення зору, це дуже важливо для здоров'я, да, вживати от вітамін А для сітківки ока, вітамін С, який сприяє зміцненню кровоносних судин очей, а також вітамін Е, це він захищає клітини очей від пошкоджень. Наші допомоги, натуральні добавки от перед вами, да, еліксири, екстракти. Тут також знаходяться таблетовані препарати, капсульовані. Знаєте, як я завжди кажу, що це ж не ліки, це їжа, яка підтримує наш організм, яка дуже корисна, те, що ми не можемо взяти навіть з їжі, а це допомога. Тому перше це омега-3.
Жирні кислоти мають дуже важливе значення для організму, і попередньо там у мене є відео про нервову систему, як вона дуже допомагає, і, звичайно, це і для зору. Покращують зв'язок між нейронами, захищають від запалення і мозку, і підтримують здоров'я мозкових клітин. Омега-3 жирні кислоти допомагають знизити навіть рівень тривожності. І це все дуже-дуже впливає і на зір також. Наш зір, ми все бачимо. Знаєте, очі в нас не десь всередині, а ззовні, тому вони і подразнюються найперше, і їм найперше потрібна допомога. І тому от допомогти в боротьбі і з депресією, і з тривогою, і стресом дуже класно попити, підтримати себе омегою, омега-3. От, наступне це офталофлор. Він знаходиться, ось дивіться, так він виглядає, офталофлор. Профілактика захворювання очей, дуже багато вітамінів, посилення живлення зорового нерва і поліпшення взагалі зору. Що туди входить? Чорниця, всім відома, так, для зору дуже корисна, шпинат, пшениця, от така класна, дуже часто його беруть і взагалі всю програму, краще пити по оздоровчій програмі, але це входить туди також. Еліксир для зору. Ось, будь ласка, перед вами, сприяє покращенню зору, звичайно, знижує ризик розвитку катаракти, що дуже часто стало, попереджає захворювання, дегенерації сітківки. За рахунок антиоксидантних властивостей забезпечує захист очей від ультрафіолетового випромінювання, поліпшує контрастність та зменшує чутливість до світла, зміцнює судини і капіляри, а ще покращує і є мікроциркуляцією в структурі ока. Знаєте, що туди входить? Еліксир для зору. Це і чорниця, і очанка, і морква, горобина, калина, кропива, обліпиха і імбір. Наступне, що дуже корисне і потрібне, чим можна підтримати свій зір, це рослинний екстракт чорниці. Ви вже чули, що він входить, так, і до еліксиру для зору, і входить до офталофлору він. Що це? Це, звичайно, велике, потужне джерело вітаміну А, яке дуже корисне. Живить зоровий нерв, зміцнює судини, покращує суглоби і надає, звичайно, в'яжучу таку дію от при діареї. Тобто дуже корисна вітамін А, якраз от чорниця для нашого зору. Також гліцинат цинку.
От. Дуже добре ось так от виглядає від New Life, гліцинат цинку, підтримання імунної, кісткової, нервової системи, ендокринної системи, організму і передміхурної залози, а також покращує здоров'я шкіри, волосся, нігтів, сприяє роботі органів зору і прискорює обмін речовин. Ось такий класний і корисний для нас цинк виходить. От. Також, що ще можу я порекомендувати для зору? Це Фітоздоров'я Форте. Ось така серія Фітофорте. Бачите, для зору. Фітофорте для зору. Для покращення гостроти зору, зміцнення судинної стінки, живлення зорового нерву, попереджає, звичайно, появи катаракти, зміцнює запалення, і от знімає запалення і подразнення очей, нормалізує кровообіг і внутрішньоочний тиск. А чорниця, яка входить туди, чорниця, і очанка, і гінкго білоба, і шпинат, нагідки, розмарин, обліпиха, і брусниця, і чорнобривці допомагають все разом. От в сукупності це така потужна допомога для очей. І останнє, про що я хочу сказати, це Vision Pro. Зараз якраз п'є його моя свекруня. І я його пропивала. Це дуже корисно і потрібно, так як я ще з такою кропіткою роботою займаюся, як шиття. А це дуже мілка робота, вишивання, шиття. І, звичайно, потрібно підтримати свій зір. Раджу підтримувати зір постійно тобто кожного місяця щось беру для зору. Vision Pro допомагає зберегти зоровий, наш зір, здоровий, щоб був зір, покращує гостроту сутінкового зору, забезпечує оптимальний рівень внутрішньоочного тиску і покращує роботу зіниць і зміцнює капіляри. А сприяє насиченого очного яблуку, оце дуже добре, і зорового нерва киснем і необхідними корисними мікроелементами. Якщо в інші препарати, які я тільки що говорила, входять екстракти, еліксири, дивіться, що входить тут. Це Vision Pro. Туди входить лютеїн, дуже багато вітамінів, такі як вітамін С, вітамін ПП, майже всі вітаміни групи В, В12, В7, В2, В1, В6, В5 і вітамін Е, що от дуже корисно саме для зору. Якщо ви користуєтесь цією продукцією або хотіли би користуватися, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Здоров'я очей це основа нашого з вами емоційного і, звичайно, фізичного благополуччя. Піклуватися про очі, знаєте, насамперед не складно і не важко, як і про будь-яку систему організму. А якщо впровадити просто кілька таких простих, зовсім нескладних звичок у повсякденне життя, так, робити зарядку 20 на 20 на 20, просто 20 секундочок, поглянути на 20 метрів десь вперед, просто зробити перерву між гаджетами, щоб очі відпочивали. Як ми вже лягаємо відпочивати, щоб за годину, за дві очі вже не бачили цих екранів, тобто їм потрібно дати відпочинок. Скажу, що я так сама роблю. І мій зір з такою підтримкою потужною і з відпочинком дуже гарно себе почуває, гарно бачу. Слава Богу. І от правильне, звичайно, харчування, і здоровий сон, і фізична активність, все дуже потрібно. Да? І от відпочинок від гаджетів, все це може допомогти підтримати зір в належному стані. Бажаю вам, дбайте про себе, про своє здоров'я, а здоров'я вам віддячить. Да? Дуже добре бути здоровою постійно, а для цього потрібно підтримувати. Найкращого вам всього!